Вітаю, дорогі глядачі! 25-й рік став роком революції зумерів. Спочатку восени в Непалі було повалено комуністичну владу. Цього разу черга дійшла до Болгарії. Хоча, що там вже революціонізувати, не зрозуміло. Значить, країна демократична пішла в Європейський Союз, але є свої проблеми. І наскільки це ще на нас буде впливати, тому що Болгарія, дорогі глядачі, надзвичайно важлива для нас країна. Вона постачає нам дуже багато важливої для нас зброї. Отже, чого вийшли студенти Болгарії? Чи стирчать там вушка Кремля, які наслідки це буде мати для нас? Почалося 26 листопада, коли уряд представив бюджет на 26 рік, перший бюджет в євро. Нація готувалась до переходу в євро, хоча об'єктивно економіка Болгарії не в кращому стані. І тут починається наша історія. Документ передбачав підвищення соціальних внесків, подвоєння податку на дивіденди та зростання зарплат держслужбовців. Питання чому? Відповідь проста. Більшість виборців чинної коаліції є людьми, які залежать від соціалочки, тобто йшов прогрів виборців. Інша проблема полягала в коаліції. Цей уряд меншості складався з правоцентристських популістів ГЕРБ, лайтово промосковської болгарської соціалістичної партії та націоналістичної партії «Є такий народ», яку підтримує партія «Новий початок» олігарха Деляна Паєвського. Саме штики олігарха тримають на плаву чинну коаліцію, і саме його партія наполягала на підвищенні податків. Олігархам що там, ті податки не нужні, вони готові. Це такий прикол, до речі, коли найбагатші граються в соціалізм. Тому що по соціалізм дуже сильно б'є зараз по середньому класу, до речі, дорогі глядачі, не дивуйтеся. Олігархам що? Він пооптимізується там максимально, просто пофіг. Пам'ятаємо про це. До речі, тут один з плакатів про цього олігарха. Думаю, він краще взагалі цей плакатик покаже цього олігарха, ніж <laughs> фото його. Цікаво, що Паєвський – медіамагнат, депутат, людина під санкціями США з 21-го року та Британії з 23-го. Звинувачення, корупція, хабарництво, контроль над медіа. 88% болгар йому не довіряють, тільки 2% довіряють. Але він був ключовою фігурою у владі. Уряд Желязкова пережив 6 вотумів недовіри за рік. Рекорд для будь-якої демократії ЄС, але сьомий не пережив, здався сам. Але ми до цього ще дійдемо. Того ж дня 20 тисяч людей вийшли до парламенту, оточили будівлю, депутати не могли вийти, нація не могла стерпіти цього крінжа. Поліція була вимушена розігнати мітинг газом, але це лише підігрівало людей. До 1 грудня протести охопили всю країну, на вулиці вийшло від 50 до 110 тисяч осіб. Це найбільша акція з часів падіння комунізму в країні. Ну, країна то не 10-мільйонні там обсяги населення, розумієте? Масштаби то не ті, тому це 100-тисячні мітинги – це вже серйозна справа. Уряд спочатку обіцяв переглянути бюджет, 2 грудня його повністю відкликали, але протести не вщухали. Люди хотіли не коригувань, а відставки. 10 грудня на площі Незалежності Софії зібрались до 150 тисяч протестувальників. Молодь в основному вимагала життя і розвитку, а не цього з цієї затхлості під олігархом. Протестували у 25 містах Болгарії та за кордоном від Відня до Нью-Йорку. 11 грудня парламент мав голосувати за вотум недовіри. За лічені хвилини до голосування Желязков оголосив відставку. Він сказав: "Ми чуємо голос громадян, влада походить від народу", тож він і пішов. Унікальна риса цих протестів – молодь. Покоління Z масово вийшло на вулиці вперше. Координація через TikTok та Instagram. Після 1 грудня до протестного контенту в TikTok долучилися майже 490 тисяч користувачів, у 70 разів більше звичайно. Обличчя протесту – інфлюенсерка Андреа Банда зі 100 тисячами підписників, видавець Мімі Шишкова, 18-річний студент Мартіна Танасов. На сцені реп, що висміював олігархів, на екранах відео штучного інтелекту, де Паєвський та Борисов обіймаються. Гасла на стінах парламенту Лазаром: мафія геть, відставка і тюрма, покоління Z іде по вас. Дайте нам причину залишитися. Останнє гасло ключове. Болгарська молодь масово емігрує, не бачить перспективу у найбіднішій країні ЄС, не хочуть будувати життя в корумпованій системі. Це протест не просто проти бюджету, а проти відсутності майбутнього. Бюджет був лише привід, справжні причини глибші. Болгарія на 76-му місці у світі за індексом сприйняття корупції. Найгірший показник в ЄС разом з Угорщиною. Тільки 27% болгар вірять у незалежність судів. Раніше було 43%. За індексом національних інституцій Галап Болгарія на останньому місці у світі, 18 з 100 балів. З квітня 2021 року там 7 виборів. Жоден уряд не відслужив повний термін. Це антирекорд для ЄС. Восьмі вибори будуть навесні 26-го року. Болгарія найбідніша країна ЄС донедавна. Вітьок Орбан хоче догнати Болгарію і навіть перегнав уже. Населення 6,4 мільйона, інфляція 3,2%, безробіття 4,1%. На це цифри непогані, але молодь не бачить перспектив, не може відкрити бізнес, не хоче тут створювати сім'ю. І це найгірше, коли йде таке розчарування, нація бажає переосмислення всієї системи. Враховуючи таку кризу, влада навпаки має робити те, аби молодь лишалася, але щось не виходить. З 1 січня 26 року Болгарія має приєднатися до єврозони. Це рішення залишається чинним попри кризу. Але 47% болгар проти переходу на євро. Бояться інфляції. Ультраправа партія «Відродження» з 35 місцями вже вимагає референдуму. Болгарія в ЄС з 2007, майже 20 років, але досі найбідніша країна Союзу, досі найкорумпованіша. Європейська комісія призупинила виплату 215 мільйонів євро. Причина – занепокоєння щодо незалежності антикорупційного органу. До речі, от фото поряд з протестувальниками колишній проєвропейський прем'єр Микола Денков. Протести організувала проєвропейська опозиція Це коаліція на чолі з Асеном Василевим та Кирилом Петковим. Ці люди раніше були прем'єрами і підтримували Україну, тобто не найгірший варіант, але питання полягає в іншому, чи вийде проєвропейським силам зібрати хоча б 121 мандат для коаліції. Хоча ГЕРБ СДС не найгірший для нас варіант. Багато хто втомився від Бойка Борисова, і позасистемні сили мають посилитися, хоча там в деяких з них є якийсь такий душок. Давайте про це поговоримо, хоча далеко не основний. Промосковські політики намагалися приєднатися до хвилі. На протестах помітили депутатів від партії «Відродження». «Відродження» – головна промосковська сила Болгарії. Партію заснували в 2014 році, очолює Костадін Костадінов. У народі його називають Копійкін від московської валюти. На виборах в жовтні 24-го року «Відродження» взяло майже 14% голосів, 33 місця в парламенті, третій результат Україні. Партія виступає за вихід з НАТО та ЄС, хоче скасування санкцій проти Московії. Класичний ультранаціоналізм з промосковським ухилом. Навіть московські посли радили болгарам голосувати за «Відродження». Класика жанру, втручання у внутрішню ситуацію. Ми не кажемо про менші промосковські партії, їх уже в парламенті десь 20%. Якщо вони посилять позиції після виборів, це проблема для всього альянсу. Болгарія надає Україні боєприпаси. Виробництво 155-мм снарядів разом з Райнметал критично важливе. Політична криза може уповільнити поставки. Або нова влада взагалі скасує допомогу, хоча шансів поки що не так багато. Болгарія зараз єдиний має шлях для московського газу до Угорщини. Цей експорт буде прикритий лише в 26-му році. Якщо промосковські сили переможуть на виборах, вони посилять газову залежність. Це ослабить санкційний тиск на Московію, дасть Москві важіль впливу на Балканах. Але так чи інакше, протести вони проєвропейські і промодерні, і не факт, що промосковські сили зможуть в повній мірі з цим скористатися. Падіння уряду Желязкова показує парадокс. Масові проєвропейські протести повалили уряд, що формально був проєвропейським, але фактично залежав від санкціонованого олігарха. Болгарія досягла історичних успіхів, Шенген, єврозона, енергетична незалежність, але не може сформувати стабільний уряд 4 роки. І зараз Болгарія в багатьох відношеннях 50 на 50. В країні московські сили активно сіють пропаганду, московські сили не організовували протести, але готові скористатися хаосом. Тут питання, чи зможуть проєвропейські сили нарешті об'єднатися і створити стабільний уряд змін. Протести показали, що болгарське суспільство не хоче повернення до корупції, не хоче олігархів при владі, молодь виходить на вулиці, організовується через мережі. Це нове покоління, що росло вже у ЄС. Це протест проти корупції та захоплення держави. Але чи призведуть восьмі вибори до реальних змін? Чи не повернуться ті самі обличчя до влади? Чи не скористаються цим московські сили? Чи буде інституційна змога молодих поколінь справді змінити щось, а не просто сказати, нам щось не подобається? Це теж важливо говорити і розуміти. Відповіді будуть навесні 26-го року. Поки Болгарія живе без уряду з технічним прем'єром на порозі єврозони, Посеред політичного хаосу, в часи, коли Болгарія проєвропейська, нам, українцям, теж надзвичайно, дорогі глядачі, потрібна. І не забуваємо про збір. Уже 315 тисяч. 30% з вами за 3 дні. Прекрасний рух. Маємо рухатися далі. Допомагаємо силам оборони, а саме 80-ці підрозділу китайців. Всім всього найкращого, глядачі. До побачення.